Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з садочком «Калинка».
Доброго ранку, малята! Мене звуть Наталочка, і я дуже-дуже люблю малювати. А нещодавно на занятті я дізналась про дуже-дуже цікаві малюнки, які називаються українським народним розписом. Виявляється, що він існує дуже-дуже багато років. Розписом прикрашають все, що завгодно. Посуд, різноманітні керамічні іграшки, прикраси, різний кухонний крам. А художники навіть прикрашають свої будинки. Розписів дуже-дуже багато. І всі вони залежать від того, де живе або народився той чи інший мистець. Ось. І здавалося б, одне й те саме, наприклад, квіти, листячко. Різні художники, тобто майстри різного розпису, малюють по-різному. Ось подивіться, будь ласка, в одному розписі квітка виглядає ось так, а в іншому ось так. У яворівських майстрів квіточка виглядає ось так. А це квітка семчаківських майстрів. Ну, а це, звичайно, наша знайома вже петриківська квіточка. Країна Україна дуже велика країна, і вона дуже-дуже багата на красивих та талановитих людей, які люблять прикрашати все навколо. І от ось тому, використовуючи свій дар, вони ось так, подивіться, прикрашають стіни своїх будинків. Розпис залежить від того, де проживає майстер чи майстриня, і йому притаманна певні ознаки. І тому, тримаючи той чи інший вироб в руках, ми розуміємо, звідки він до нас потрапив. Подивіться, які гарні дощечки з Петриківки.
А я зі своїми друзями вирішила устроїти вернісаж. Отож, малята, запрошую вас на наш художньо-математичний вернісаж. Будемо дивитися і вирішувати різні завдання. Ну що ж, починаємо. Розставляємо тарілі на полицях. На першій полиці стоїть одна тарілочка і додамо до неї іще одну. Скільки, малята, тарілок стало? Звичайно, дві тарілки. А на другій поличці, малята, стоїть три тарілочки. Ми додамо до них іще дві. Ось так. А тепер порахуйте, малята, скільки стало тарілок. Правильно, на нижній поличці 5 тарілок. Дивимось далі. На верхній поличці стоїть три тарілочки. А ми до них додамо іще одну. Скільки тарілок стане на верхній поличці? Ну, звичайно, 4 тарілки. На нижній поличці стоїть 4 тарілки. А ми до них додамо іще одну тарілку. Скільки тепер тарілок на поличці? Порахували? Правильно, малята. 5 тарілок. Наступна задача: на верхній поличці стоїть дві тарілки. І зараз ми додамо до них іще одну тарілку. Скільки тарілок стало на верхній поличці? Правильно, 3 тарілки. На другій поличці стоїть теж дві тарілки. І ми до них додамо іще дві тарілки. Скільки тарілок, малята, стало на нижній поличці? Правильно, 4 тарілки. Молодці! А зараз, малята, будемо порівнювати дощечки на цій поличці. Отож, з лівого боку у нас одна дощечка, а з правого боку дві дощечки. Де дощечок більше, зліва чи справа? Здогадались? Ну, звичайно, два більше, ніж один. А тут у нас з лівого боку дві дощечки, а з правого боку теж дві дощечки. Ви здогадались, де дощечок більше?
Ну, звичайно, малята, дощечок наших порівну. І ставимо знак дорівнює. А тут у нас з лівого боку 4 дощечки, а з правого боку 3 дощечки. Малята, що більше, 4 чи 3? З якого боку дощечок більше? Ну, звичайно, 4 більше, ніж 3. І ще одна поличка, а тут у нас з лівого боку 5 дощечок, а з правого боку 4 дощечки. Де дощечок більше? Тобто, що більше, 4 чи 5? Ну, звичайно, з правого боку дощечок більше. 5 більше, ніж 4. А за цими фігурами заховалася іграшка. І щоб знайти її, треба відсовувати фігури по черзі. Отож, спочатку відсунемо кулю, що має цифру 1, потім куб з цифрою 2 і нарешті конус із цифрою 3. І тепер ми бачимо, хто ж ховався за цими геометричними фігурами. І це, малята, хто? Правильно, це веселий конус. Наступна загадка. Спочатку відсунемо конус із цифрою 3, потім із цифрою 4 овал і прямокутник з цифрою 5. Отож, відсовуємо конус, відсовуємо овал, відсовуємо прямокутник. І кого ми там бачимо? Теж веселого коника, але трохи іншого. А тепер, малята, здогадались, як ми будемо відсовувати наші геометричні фігури? Правильно, спочатку ми відсунемо трикутник із номером 1. Далі відсунемо круг із цифрою 3. І нарешті відсунемо ромб із цифрою 6. І кого ми там бачимо? А це веселий бичок. І останнє завдання. Спочатку будемо відсовувати циліндр із номером 4, потім прямокутник із номером 5 і нарешті фігуру із номером 6. Циліндр, прямокутник, а це ромб, правильно. І кого ми там бачимо? А ми там бачимо веселого баранця. Молодці! А тепер, малята, завдання на увагу. Уважно подивіться, що тут розташовано. Отже, дивимось. Тарілка, горщик, глечик та куманець. І ще раз уважно дивимось. Тарілка, горщик, глечик і куманець.
Дивимось і запам'ятовуємо, скільки виробів тут розташовано. Подивіться, щось зникло. Ви вже здогадались, що це, малята? Здогадались? Так, і це у нас тарілка. Ось тепер все на місці. Тепер дивимось далі. Тарілка, баранчик, коник та глечик. Уважно! Тарілка, баранець, коник та глечик. Запам'ятали все, що тут розташовано. 4 вироби. Запам'ятали дуже добре. Подивіться, малята, щось зникло. Ви вже здогадались, що це? Я впевнена, що так. Що це, малята? Правильно, не стало коника. Ось він. Дивимось наступну виставку. Тут у нас тарілки та дощечка. Давайте порахуємо тарілки. 1, 2, 3, 3 тарілки і одна дощечка. Уважно подивились та запам'ятали, що і як тут розташовано. Тарілки і дощечка. 3 тарілки і дощечка. Увага, малята, чогось не стало. Подивіться, ви вже здогадались, що це? Чого не вистачає на цій виставці? Ну, звичайно, не вистачає дощечки. Ну що ж, малята, наше заняття було цікавим та корисним. Я впевнена, що вам сподобалось. А зараз до побачення, до нових зустрічей!